Volkswagen Transporter, рік 2018, T5, установка додаткових фар в бампер. Для установки потрібно мати в наявності пластикові накладки в бампер з вирізами під фари, пара фар, перемикач з функцією увімкнення нижніх противотуманок, реле і роз'єми лампочок. На самому початку відео кілька слів про наболівше. Я говорю за себе, ніякої політики, тільки те, що переживаю я. Росія веде війну проти мирного населення, орки розбомбили підстанції і пішли перебої з постачанням електроенергії. Ми з Анією недавно, цього літа, переїхали в недобудовану хату. Газу у нас немає і не буде. Підведено тільки три фази електроенергії. І я планував установити електричний котел потужністю 15 кВт. Але так склалося, що на електроенергію не варто розраховувати. Ну і вирішили ми взяти твердопаливний котел. Котел безкоштовно привезли аж під саму хату. Я дивився багато оглядів, читав відгуки і зробив вибір на українській компанії «Зубр». Вони займаються котлами вже 8 років, мають безліч задоволених клієнтів. Гарантія 5 років від виробника. Котли мають паспорт і сертифікат якості. Перед замовленням я з півгодини спілкувався з Вадимом, спеціалістом, щоб правильно підібрати котел. І котел, який ідеально підходить під наш будинок, «Зубр», модель утилізатор потужністю 18 кВт. До речі, у компанії «Зубр» теж є свій YouTube канал. Можу довго розхвалювати свій котел, який він чудовий. Насправді на сайті «Зубр» є багато моделей. Якщо цікавить, номер телефону для консультацій залишаю в описі під відео. Я рахую, в теперішній час, коли в країні йде війна, твердопаливний котел – це єдиний спосіб надійно зробити опалення будинку. І щоб оркам залишити нас без тепла, їм доведеться приїхати сюди, вступити з нами в бій, зайти сюди в котельню і кинути сюди гранату. Та навіть після вибуху гранати, ви гляньте, яка це ж спеціальна котлова сталь. Навіть після вибуху пройтися полуавтоматом по швам, де розійдеться, і він буде далі працювати. Все, що нас не вбиває, робить тільки сильнішим. А тепер приємного перегляду.
Цю роботу бажано виконувати вдвох, поки один займається бампером, другий займається проводкою в салоні. Дивіться, у нас тут в комплектації є лише задня туманка. Значить, виймається на Volkswagen дуже просто. Нажимаємо і за часовою тянемо на себе. Дивимося на роз'єм, і отут у нас в куточку є вільний контакт. Ось саме до нього потрібно підключатися на передні противотуманки. Розбираю роз'ємчик і вставляю недостаючий контакт. Підібрав його з такої самої машини.
Немає.
Чпоньк, чпок.
Я поміняю.
Дротик на місці.
Я поміняю. Заберу, блядь, подивлюся на я теряю 750 доларів.
Зняв пластик і біля діагностичного порта знайшов добрий гарний запобіжник на допи. Додаткове обладнання. Плюса тут постійного немає. І якщо у нас з'являється тут від запалювання, а воно таке є, це дуже добре. Беремо плюс, силовий плюс звідси, від цього запобіжника. Силовий плюс на фари буде подавати 40-амперне реле, а для того, щоб воно працювало, нам потрібно підвести до нього управляючий плюс і мінус. Управляючий плюс – це ось цей дротик, який я зробив від роз'єма. І з цього ж роз'єма трішки далі по жгуту я беру мінус. Мінус на Volkswagen – це завжди коричневий провід. Примотав, контакт є, заізолював.
Коли знайдуть злочинця, проведуть слідство і тоді вернуть $500.
Знайшли. Управляючий плюс йде на 86-й контакт реле, мінус йде на 85-й контакт реле, 30-й контакт реле йде живлення від запобіжника, і 87-й буде йти на фари. Під'єднав перемикач, поклацати і чую, що схема працює. Релюха клацає.
Поставив одну колодку. Що зробила стіну?
Так. Вигнуло.
Вигнуло, тому що колодка не по розміру.
Підняло, взагалі не по розміру.
Ну, то треба тепер подтачувати неї, блядь. Подтачувати ходить, блядь. Тоді каже, що я матюкаюся? Ну, блядь, а в того хуєсоса на базарі все получается, все, блядь.
Дядь Вова злиться, ругається на запчасті. Подтачує тормозні колодки. Бо купляють не те, що треба, чи продають не те, що треба. А дядя Вова потім точить їх.
Складіть як-небудь. Це я прибираю листя, бо мені треба зняти жабо. Там проводка, гумові ущільнювачі там є. Через них зараз буду просовувати провод.
Він изначально те, що вони купили, нам було, блядь, Толі в сраку всунуть його.
Опа, пошли вона.
Сюда з угла. Я обычно з того починаю. І потім, коли ставиш компресором, видимаєш і промазуєш чим-то, і вони легко защелкуються.
Так. Так.
Да. Бо я колись з середини починав, лопнуло Сергію. Хуєрі. А там отак пісок компресором видуєш, ведеш чим-то, і вона так легко пальцями защелкується.
О. Повернулися в кабіну. Тут я хочу показати, де у нас буде жити реле. Всю проводку я вже тут під'єднав, гарненько запакував, знайшов для реле підходящу комірчину, і ось тут воно буде комфортно собі жити. Окрім цього, я підв'язав всю проводку допів, яку робив попередній майстер, нічого тут не провисає, окрім запобіжника. Запобіжник знаходиться біля діагностичного роз'єму. Тепер дивимося під жабо. Бачите, ось тут ущільнювач. Саме через нього виходить плюс від реле. Все пристяжено, почистив дренажні отвори. Крім того, тут під жабо я підживлююсь потужним мінусом з кузова. Ось штатна шпилька, до неї я прикручую свій товстенький провід, який іде далі в жгуту. Це жгут складається з двох дротів, плюс і мінус, який йде під капот, а потім заходить під бампер. Щоб контакти не окислялися, я їх змащую смазкою шрус.
Ну, да, я знімав, теж придумав. Все було діло простіше, я думаю. Десь я ще знімав.
Бачиш, тут треба ламати його. Бампер запаяний в два слої і приходиться трішки його поламати. Потім це все прийдеться запаювати.
Раз назад.
О, видер. Дивіться, в яких місцях приходиться ламати. Ось тут пластикова пайка, ось тут пластикова пайка. І вона закриває саму накладку, яку потрібно було витягнути.
От тут там
Так, це.
Є демонстрація.
Зламаний пластик нагрів, поставив на місце і запаяв. То не є проблема. Фара ставиться, звісно, зсередини, один край ось тут в такий паз, і з другого краю на два саморізи. Фара непроста, вона має регулювання. Відповідно, у бампері є отвір для регулювання. Власник автомобіля купив ось такі світлодіодні лампочки з виносним драйвером. Але в такому середовищі, як низ бампера, тут волога, пилюка постійно. І я думаю, що ось цей активний вентилятор охолодження довго не проживе. Життя лампочки, скільки вона живе, залежить від охолодження. І ось коли перестане крутитися цей вентилятор, лампочка швидко перегорить. Тому рекомендую в бампер ставити лампи з пасивним охолодженням, тобто великий алюмінієвий радіатор без вентилятора. Драйвер лампи пристяжую до кронштейна кріплення фари.
Сергій!
О!
Готов снимать?
Готов! Зараз буде лайфхак. Пішли, я вам покажу, що дядя Вова робить. Дивіться, він міняє масло. Volkswagen B8.
Коробка ДСГ.
Оп, пішло, пішло.
О, лапа труба.
Раз, два, три, на счет 5 все масло в коробке.
Не, на 5 нет.
5 секунд.
Ну, трошки буде.
А контролька де у нас?
Там вкручено всередині, да.
Кручена?
Там такий пластиковий, він же рівень, він же контроль.
Тепер дивіться, майже закінчив проводку. Через ущільнювач вона виходить за акумулятор. Тут я не можу показати, не видно її. Ось тут видно, ось. Пішли наші два провода під фару. Все в пластикових тримачах. Заходить під фару.
Із-під фари виходить до штатного переднього жгута. До речі, ви знали, що на Т5 в посилювачі бампера йде жгут проводки. Да, заводський, дивіться, ось він. Іде з лівого на правий борт. Саме по цьому жгуту я пустив на праву противотуманку провод. Тут у нас розгалудження. Січення провода переходить з товстого на більш тоньше. Це у нас на ліву протитуманку, вже під'єднав роз'єм. І сюди йде, йде, йде по штатному жгуту і виходить з правої сторони теж закінчення роз'ємом під лампочку. Піду, піду попісяю своєю красивою пісяю. Під'єдную фари. І з цієї сторони теж лампа під'єднана. Все так щільненько, такий великий бампер, а все так щільно зроблено. Перед тим, як прикручувати бампер, я вмикаю запалення. А ну-ка, перевіряємо. Раз і на себе. Да єй же ж світло! Так горять же ж! Ти подиви, яка краса. Новенькі фари, яскраві, чистенькі. Чи є смисл ставити такі фари? Я даю чітку відповідь: так, є смисл. Воно того вартує, оскільки у нас ця фара має дзеркальний рефлектор, вона дає доволі таки потужний світловий потік і при цьому не сліпить зустрічну. Якщо є можливість ставити додаткове світло, звичайно, ставте, я тільки за. Я вмикаю. У нас тільки на задню туманку загорається індикатор, а зелененької на передню немає. Отож хтось може написати, що потрібно розбирати приборну панель, паяти туди світлодіод, розбирати торпеду всю, вставити туди провода, вести до монтажного блоку, все по заводському, запобіжник на своєму місці. Але у мене була чітка задача зробити максимально екологічно, дешево та просто передні протитуманки. Схема доволі таки надійна, зроблена якісно і її можна сміливо повторити. Що я ще забув сказати про ось цей перемикач. Дивіться, у нас між проводкою і перемикачем стоїть такий маленький такий пристрій, з якого виходить провід, а це у нас датчик освітлення. Я його вивів під стекло, під скло. Противники колхозу теж можуть написати в цьому випадку, що потрібно було шукати оригінальний датчик світла, ставити його, вести проводку. Ну, для чого? Якщо можна зробити це простіше і є для цього всі можливості. Режим авто вмикаємо, заїжджаємо в тунель і світло автоматично вмикається. Це у нас підсвітка і дивіться, включаю туманки.
Опа! Вони світять аж там від стіни і аж туди до дороги. Так, це у нас ближній. Ближній без протитуманок. І вмикаю протитуманки. Вони реально додають світло, особливо під машиною, навколо машини. Супер. Не дочекалися цілковитих сутінків, але навіть при денному освітленні видно, наскільки додаткові фари додають освітлення на дорозі. Якщо ви поставили лайк, значить вам сподобалося те, що ви дивитесь. Пока, до нових зустрічей!